Ранок вдома триває, друзі. Якщо на вихідні ви запланували не похід в кіно, а щось більш незвичайне, вас точно зацікавить наш сюжет про музей на Житомирщині.
Костю, ти от щойно музей назвав чимось таким незвичайним. <laughs> Насправді, у багатьох людей це слово асоціюється з пилюкою та нудьгою.
Це тому, що вони не в ті музеї ходять. Я тобі так скажу. От ти знаєш, наприклад, про музей українського весілля чи музей гуцульської магії, а про Харківський музей сексуальних культур світу, Одеський музей контрабанди чи Київський музей історії туалету або сновидінь.
Ого! <laughs> Зізнаюся, що я про такі навіть не чула. Боюся спитати, до якого з них ми потрапимо в наступному сюжеті.
До музею ремісничого інструменту і не тільки. Гайда в Житомир.
На кожному з цих годинників зупинено час тих чи інших історичних подій, які вплинули на хід історії. На цих двох годинниках зупинено час 24 лютого в минулому році російські війська напали, віроломно напали на нашу країну.
Ці годинники раніше указували час на славнозвісній житомирській фабриці шкарпеток, а зараз стали експонатами унікального народного музею «Ремісничий двір» на околицях Житомира.
Вже майже 9 років, в жовтні буде 9 років, як ми маємо статус народного музею. Тобто являємося повноцінним українським музеєм, причому унікальним. Музеєм такої колекції немає жоден з музеїв наших українських. Ось і за ці 26 років ми зібрали близько 25 тисяч експонатів.
Засновник та директор музею Федір Євтушенко за фахом юрист. Колись він був приватним підприємцем і захоплювався колекціонуванням. Це хобі й стало поштовхом до створення музею.
Власне, з цього експонату почалась історія нашого музею. 26 років тому, 5 вересня 1997 року, я знайшов цей склоріз фірми «Шефтель» середини 19 століття. Тоді виникла ідея збирати ремісничі інструменти, і це поклало початок колекції.
За десятки років колекціонування Федору Євтушенку вдалося зібрати найрізноманітніші експонати від перших сокир наших пращурів до єдиного чинного в Україні двигуна внутрішнього згоряння 1910 року. Створювали музей усією родиною на території старої котельні, на вулиці серед дерев і плюща, який плететься будівлею та додає місцю казковості, розташували різноманітне старовинне обладнання, верстати і навіть відтворили кузню 18-19 століття. Найстаріший її експонат – кувадло. Всі інструменти досі у робочому стані. Саме приміщення котельні розділили та створили кілька експозицій.
Ми розділили на три напрямки. Перший напрямок – це музей історії ремесел, основний наш музей. Другий напрямок – це ХХ століття, це промисловість Житомира, Житомирщини і світ дитинства сюди входить, музей окремий. І третій напрямок – це чешські ремесла і технології.
Заходимо з вулиці і потрапляємо у ХХ століття.
Зал ХХ століття. Тут ми збираємо інформацію про наші житомирські підприємства, про підприємства нашої області, про продукцію, яку вони випускали. Наприклад, ось тут у нас представлена фототехніка. Всім відомий фоторужйо або фотоснайпер, да, по мультфільму Простоквашино. Ось, побутові кінофотокамери.
А ще на полицях музейної кімнати зберігаються парфуми та різні дрібниці колишніх модниць. На другому поверсі вражає кімната зі старовинними годинниками і колекцією сокир. Найстаріші експонати ремісничого двору – це кремнієві сокири, яким понад 9 тисяч років.
Наприклад, ось це сокири тесові. Одна частина в неї пласка, інша, як звичайної сокири. Тобі ж в минулому, це, до речі, 17 століття, в минулому такою сокирою тесали колоди, коли будували будинки, церкви, інші будівлі. Це пожежні сокири, сокири гуцульські бартки, американська сокира, сокири лісоруби, м'ясна сокира, ось ця і м'ясна ось ця сокира.
За іншими дверима відвідувачів чекає приємна несподіванка – музей «Світ дитинства», де зібрана величезна колекція іграшок. Серед пластмасових ляльок, солдатиків, машинок, самокатів, настільних і розвиваючих ігор звертаємо увагу на темношкірих ляльок.
Темношкірі ляльки випускались нашою київською фабрикою ляльок і відправлялись в африканські країни в якості подарунків для темношкірих дітей. Відбувалося це з 60-х років і практично до розвалу Радянського Союзу.
А ще увагу привертає експонат під склом.
Ось тут у нас під склом найстаріша лялька нашого музею – це лялька Петрушка. Одягали на пальці руки і забавляли діток. Належала ця іграшка родині барона фон Штейна, нашого житомирського військового інженера.
Завершує експозицію музей чеських ремесел і технологій. Саме на Крошні у Житомирі, де нині працює ремісничий двір, у другій половині 19 століття почали масово оселятися чехи, розповідає директор музею Федір Євтушенко. А закінчити екскурсію можна чаюванням у затишній атмосфері. Наразі Федір із родиною планують розширювати музейний простір і проводити майстер-класи з гончарства та друкарської справи для дітей і дорослих.